Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як налаштувати інтеграцію вашої онлайн-школи на платформі UseUme з Telegram, для того, щоб отримувати всі повідомлення про всі події, які відбуваються в вашій онлайн-школі. Для того, щоб налаштувати інтеграцію, потрібно перейти в адмінпанель онлайн-школи. Далі переходимо в розділ налаштування, вибираємо інтеграції. Тут є Telegram. Потрібно сюди вставити токен від нашого Telegram-бота. Бота можна створити абсолютно безкоштовно, це процес однієї хвилини часу. Для того, щоб створити бота в Телеграмі, потрібно натиснути тут на посилання і відкриється бот Fazer. Це офіційний від Телеграма бот, за допомогою якого можна створювати нових ботів. І щоб створити бота, ми вибираємо тут команду New Bot. І далі нам потрібно ввести назву нашого бота. Я введу MySchool. Назва може бути абсолютно будь-якою. Далі вже потрібно придумати юзернейм для нашого бота. Вводимо приблизно такий юзернейм, закінчення на слово бот і далі відправляємо. Якщо все успішно, то у вас з'явиться відразу ось такий токен. А якщо ім'я вже буде зайняте, то вам потрібно придумати інший юзернейм. Копіюємо тут токен і далі переходимо вже в нашу онлайн-школу, вибираємо налаштування і додаємо сюди токен. Натискаємо «Зберегти». І готово. Далі нам потрібно налаштувати типи повідомлень в Telegram і обрати в чат, в який відправляти ці повідомлення. Переходимо в розділ налаштування, повідомлення в Telegram і далі потрібно згенерувати ключ. Копіюємо його і надішліть цей ключ до чату, групи або каналу з ботом. Тому ми переходимо в наш Telegram і бот, який ми створили, ось на нього посилання. Натискаємо на нього і далі натискаємо Старт. Відправляємо наш ключ і ми бачимо повідомлення, що підключення успішне. Тож ми можемо оновити тепер сторінку і бачимо, який чат у нас підключений. Натискаємо на налаштування цього чату і можемо обрати мову повідомлень і типи повідомлень, які повинні нам приходити зі школи. Натискаємо «Зберегти» і при необхідності ми також можемо видалити або підключити декілька чатів. Зараз я покажу, як підключити нашого бота до групи в Телеграмі. Заходимо в Телеграм.
Далі нам потрібно скопіювати username нашого бота, і з ним ми створимо нову групу. Натискаємо "Нова група" і в пошук вводимо username нашого бота. Далі ми додаємо бота як учасника нашої групи. Create. Готово, наша група з ботом створена, і давайте подивимось. Ми бачимо, що наш бот не має доступу до повідомлень. Натискаємо редагування, вибираємо адміністратори і вибираємо додати адміністратора і додаємо нашого бота. Готово. І тепер ми можемо в цю групу вже відправити ключ підключення. Заходимо в налаштування, повідомлення в Telegram, ключ для підключення бота і відправляємо в цю групу. І тепер ми бачимо, що у нас є два чати, в які будуть відправлятись повідомлення. Для кожного чату ми можемо налаштувати свою мову повідомлень і також налаштувати типи повідомлень. Перейдемо в кабінет студента і зі сторони студента щось напишемо. Окей. І тепер ми в Телеграмі бачимо два повідомлення. Одне прийшло в наш чат, а інше прийшло в групу.